Припиніть, будь ласка, покажіть дозвіл по Поділ благоустрою на свої дії.
Дайте запит офіційний, дамо всі документи. Включає дозвіл, включає договір, включає все. Офіційний запит, всі документи будуть предоставлені. Самі собі. А тихо ти, блядь, що йоп! Ти подивися на це. Ну що ж ти за людина?
Алло. Такой неугомонный, скажи вот. Ну, ну вроде ж мужик серьезный, ну что такой неугомонный?
Я слушаю.
Детем здесь всегда прикрываешься. Революционер. Пред'явіть, будь ласка, документи, дозвіл на проведення будівельних робіт.
Ну мы сейчас препятствуем, то есть как бы в рамках.
Припиніть будівельні роботи. Работай, работай.
Я тобі пред'явлю всі документи.
Пред'яви! Печи, печи. Пред'яви! Пред'яви! Масу, масу, пред'яви. Не трогай мене!
А хто вас сюди запросив?
Ярич Дмитро Григорович запросив з двох. Ну ти понял, давай, давай. Вони тут також, а працівники. А ці міліціонери Подільського райвідділку постійно прикривають рейдерські захвати. Там, де будівлю вже признали незаконною, на проспекті Перемоги, там вісімдесят, там, де забор падав, ви ж сподіваюсь, були журналісти, то ці міліціонери особисто прикривали рейдерів, і так як зараз прикривали... Ні, ці хлопці, ми десять разів двадцять по них звернулися, але вони...
Дальше, дальше
Він майже горить. Тут бібліотека імені Заболотного архітектурна. Гостинний двір, вони
Так, там есть?
Там закрито всередині.
О, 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 не закривайте мої речі.
Закрылись все.
Не закривайте тут мої речі.
Забирайте, забирайте речі.
Тут мої речі. Я сказав не закривати.
Чому?
Да. Не закривайте.
А на якій ви основі там знаходитесь?
Ми стали на захист гостинного двору, який ви продали Януковичу. Вам заплатили гроші, тому що ви, ви сюди прийшли. Не треба нам розказувати, що світло. Яке світло? Да. Стидно!
Подожди.
Стыдно, что подожди, подожди. Подожди на, на, на Москву подожди, говори, понял?
Я кажу, подожди, а не подойди, блин.
Не трогай.
Если глухие, так
Що, двері все одно.
Закрийте. Я не дам договаривать. Я батюшка парафії, сейчас тут буде сотня прихожан.
прихожан.
Да. Я священник Свято-Микільської парафії міста Київ Вячеславе.
А, раскольник.
Ну, делать нечего.
Раскольник.
Раскольники Москва. Рассказывает.
Москва православная, спокон веков. А ты раскольник.
И Киев православный.
А ты раскольник.
Москва отсюда, отсюда на Киев, на, на Москву пошло православие.
Не, ну ты нормальный.
Ты, так, что ты тянешь? Ты че тянешь?
Что хапал?
Я тебе говорю, мужик, ти вообще ти думаєш, що, що на жінку руки піднімаєш?
Ну. А что ты стала посеред дороги?
Я стою де хочу.
Да нет, стой так, чтобы люди проходили.
Откуда я знаю, что? Решетку. Вот что, заказали решетки, решетки.